Приміщення Міністерства аграрної політики зайняли активісти Євромайдану. За словами лідера руху «Спільна справа» Олександра Данилюка, у будівлі розміститься штаб Національної гвардії, де активісти зможуть відпочити та зігрітися. При цьому протестувальники заявляють, що саме зайняли, а не захопили приміщення на вулиці Прорізній. Щоби потрапити всередину будівлі, вони розбили скло, відчинили двері і зайшли. У приміщенні було кілька охоронців, але, за словами активістів, вони спротиву не чинили і просто пішли звідти. На прямому зв'язку зараз
Який полягає в тому, що міністерські будівлі мають бути під контролем громадян. А думаю, що будуть і інші якісь заходи так само.
у будівлі Міністерства агрополітики, де відтепер базуються активісти Євромайдану, перебуває моя колега Олена Опанасенко. Олено, привіт. Чи працює міністерство, чи вже вся будівля в розпорядженні протестувальників?
Вітаю, колеги. Щойно ми зайшли до будівлі міністерства. Нас зустрів працівник міністерства Олександр Захарченко, начальник одного з управлінь, котрий заявив, що керівництво міністерства дуже занепокоєне, працівникам не дають працювати, але він все-таки визнав те, що активісти, котрі займають територію міністерства, не вчиняють жодних насильницьких дій, не вчиняють, не вчиняються до розбою. І також ці слова підтверджує власне Олександр Данилюк, про котрого щойно мова йшла. І безпосередньо йому даю слово. Пане Олександре, розкажіть в основному, які заклики, які, які меседжі на цей момент ваші?
Ну, меседжі достатньо прості. Очевидно, що влада є узурпаторською, і ми оголошуємо страйк в системі центральних органів влади. Це перше міністерство, в якому цей страйк забезпечений. Тут буде штаб Сил національної оборони, який буде називатися Національна гвардія, і вони, власне, і забезпечать можливість людям, які працюють в центральних органах влади, брати участь в цьому страйку. Тому що ми розуміємо, що для того, щоб вони могли продемонструвати свою громадянську солідарність, їм треба допомогти. От ми сьогодні допомогли Міністерству А П К. Наступним буде, можливо, Міністерство юстиції або якесь інше міністерство.
Якщо міліція буде застосовувати силу, який план ваш дій?
Ми діємо абсолютно законно. Більше того, на сьогоднішній день всі навіть силові акції, які здійснюються протестувальниками, є заходами необхідної оборони і крайньої необхідності в умовах, коли режим фактично знищує українську державність і становить загрозу для життя та здоров'я людей. Тому в такій ситуації говорити про те, що навіть ті дії, які містять ознаки протиправних, є злочинними, не доводиться. І ми переконані, що, враховуючи той факт, що зазвичай судять переможці, а не переможців, це буде враховано після нашої перемоги.
Але безпосередньо, якщо сюди прийде міліція, якщо прийдуть силовики, який план дій? Чи є вже розроблений він?
Силовики з якою метою сюди прийдуть?
Вигнати звідси людей?
Ну, ми тут знаходимося на абсолютно законних підставах, які я вище перелічив. Якщо будуть застосовуватися якісь насильницькі дії, ми будемо оборонятися.
І кілька слів про цю ніч на Майдані.
Ну, ця ніч була конструктивною, посилилися барикади, з'явилися нові, на Інститутській, зокрема, декілька нових укріплень на Грушевського. Ну, от така ситуація.
Дякую дуже. Це був Олександр Данилюк, координатор громадянського руху «Спільна справа». А від себе також додам, що атмосфера на Майдані абсолютно позитивна, люди допомагають один одному, тут абсолютно чисто, охайно і продовжується просто конструктивний рух. Колеги?
Дякую.